Всім привіт! Вас вітає канал Domki. І сьогодні я вам покажу ось таку рукавичку True Touch для тварин. Тому давайте разом розпакуємо і подивимося, як вона виглядає. Сама рукавичка до вас приїжджає в коробці. Сама масажна перчатка має м'які резинові кінчики, які збирають стару і запутану шерсть. Ця перчатка добре доглядає за шерстю під час поглажування, тим самим стимулює кровообіг і прискорює ріст нової шерсті. Сама перчатка дуже легка в використанні завдяки ліпучкам на кріпленні самої перчатки. Вдягати її дуже легко, вона підходить під різний розмір. Вдягли і закріпили, і починаєте причесувати свою тваринку. Перчатку можна використовувати для чуттєвих і молодих тварин, а також для всіх типів шерсті. Саму перчатку мити дуже легко, щоб позбутися від шерсті, промиваєте водичкою, сіточка дуже швидко висихає і можна використовувати знову. Така рукавичка сто відсотків сподобається вашій домашній тваринці, тому що дуже багато тварин просто в захваті від цієї рукавички, тому що вона не тільки позбавляє їх від шерсті, а й робить легкий масаж. Тому переходьте на сайт і скоріш замовляйте.